Доброго дня. А як це, власне, все розпочалося? Стояв я на кухні гуртожитку номер вісім фізичного факультету і співав свої російські пісні. Мені тоді було років так сімнадцять-вісімнадцять. Підійшов якийсь чолов'яга, старшокурсник, монголоїдного такого обличчя у нього таке було монголоїдне. Каже мені, ти звідки? Я кажу, я з Поділля. Каже, а чого ти пишеш російською мовою? Ну от з тих пір я зрозумів, що патріотична пісня в Україні – це е, не просто патріотична пісня. От будь-яка пісня, яка написана українською мовою, це і є патріотична. Пиймо до цирозу, бо найкраща смерть. Вмерти від цирозу, від цирозу вмерть. З полудня Глеваха, а з півночі Москва. Поміж кінними Київ, а в Києві дурня. Ішта, ішта драта, ішта, ішта драта, ішта драта, та-та-та. Пиймо до цирозу, бо найкраща смерть. Вмерти від цирозу, від цирозу вмерть. З заходу бандери, а сходу шахтарі. Поміж ними дядько косить на зорі. Косить під дурного, косить під дурного, косить, косить на зорі. Косить під дурного, косить під дурного, косить, косить на зорі. Не помріть від спіду, бо погана смерть. Під агеєм вмерти, олярвою померть. Пийте до цирозу, так як батько пив. Батько мав борозу, а його дід навчив. Ішта, ішта драта, ішта, ішта драта, ішта драта, та-та-та. Ішта, ішта драта, ішта, ішта драта, ішта драта, та-та-та.